В кожного з нас є якісь травми, є якісь невпевненість в собі. Кожного з нас, напевно, можна переконати якось від логіки, що правильніше зробити. Хоча відчуття підказує робити щось інакше. І важливо знайти те відчуття, де ми втратили це. Найчастіше це ховається в дитинстві, коли ми пішли проти себе, або ми не проявили своє бажання. Воно чітке було, сформоване, я знаю, що я хочу, але чомусь мене переконали, що так неправильно, а правильніше інакше. І от вже в дорослому віці нас так само інші можуть переконати, що щось з нами не так, що я якийсь не такий, або я якась не така. Нащо цим жити? Це можна легко виправити в рамках одної консультації навіть, от як сьогодні це сталося. І так клієнтка класно <laughs> пояснила, коли ми вернулись в минуле вирішити якусь конкретну проблему, нам не треба все вирішувати, що було в минулому, там, в дитинстві чи ще щось. То таке враження, що минуле до сьогоднішнього дня так ніби трошки було скомкане, а воно так ніби випрямилось і стало легше. Легше стало тут, в моменті, тут і зараз. Зараз з'явився цей стан, якого не вистачало уже багато років. І тільки з цього стану варто приймати якісь рішення, варто будувати життя. Коли ми знаходимося в травмі чи в якійсь проблемі, чи щось нас тригерить, ми не здатні приймати адекватних рішень. Перше, це треба зайти в стан, цей самий ресурсний, і аж тоді приймати рішення, що робити далі і як. Тому є дуже важливим знайти для себе індивідуально цей механізм, що вас виводить в цей ресурсний стан. Тоді ніяке падіння не буде для вас страшним, тому що ви будете знати, як вернутись туди. Не страшно впасти, страшно не піднятись. <sighs> Прям от такий вайб після сьогоднішньої прям душевної зустрічі. Як все вдається, як все класно. Рекомендую, що можу ще сказати.